Привіт, з вами я Лім, ви дивитесь Український огляд.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Забавка Watch Dogs склала дуже хороші враження на публіку під час виставки E3 у 2012 році. Тому Ubisoft вирішила зробити всі ставки саме на неї. Про це заявив голова компанії Ів Гільямо. Після презентації Watch Dogs Ubisoft надала компанії розробників всі необхідні ресурси для того, щоб ті змогли виконати свою мрію. У вас завжди можуть з'являтися гарні ідеї, а для того, щоб втілити їх у життя, потрібно достатньо людей, зауважив Гільямо. Після E3 ми надали розробникам всі ресурси, які їм були необхідні. Це гра з відкритим світом, максимально наближена до того, що люди хочуть грати саме сьогодні. Так що шанси добитися успіху високі. Наглядові песики вийдуть на консолі PS3, PS4, Xbox 360 і Wii U. Але як ми дізналися кілька днів тому, основною платформою для цієї гри розробники вважають ПК. Схоже, юбіки поміняли пріоритети на радість володарів клавіатур та миш.
Автори даного тексту Андрій Шкаромида та Ейс. Лайкайте, підписуйтесь. В наступному відео буду з вами я, Пентаграм Шепер.